17 вересня 2025 року номер 1000 Р та доручення міського голови сьогодні засідає комісія з питань планування бюджету, регуляторної політики, місцевих податків і зборів під головуванням голови постійної комісії Барабаш Руслани Степанівни. Прошу, Руслана Степанівна.
Добрий день всім. У нас на сьогодні порядок денний, питання номер 1 про внесення змін до бюджету Болехівської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає, так, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до цього питання. Прошу, Наталія Михайлівна.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від 17 вересня, як вже сказав Ігор Гарікович, про розподіл у 25-му році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Просимо внести зміни. Збільшити обсяг доходів бюджету міської територіальної громади по коду субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладам загальної середньої освіти на суму 4 мільйони 13 тисяч 800 гривень і відповідно збільшити бюджетні призначення управлінню освіти по загальному фонду на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на суму 4 мільйони 13 тисяч 800 гривень, з них на оплату праці 3 мільйони 300 тисяч гривень.
То доплата за що?
То на заробітну плату, але ми виділяємо тільки...
Тисячі що дають кожен раз?
Та. Але ми, то з вересня місяця, бо до вересня місяця було план, а з вересня по грудень вони додають кошти з державного бюджету. Але ми виділяємо першу статтю 3300. Це все на заробітну плату. 3 мільйони 300.
Є якісь питання?
Тобто 3300 перша стаття, друга стаття з місцевого бюджету.
Ні, різниця, бо є 4 мільйони 13 800.
Ага.
Різниця на другу статтю,
Все, я зрозумів.
Ставимо на голосування. Хто за?
Мандрик за.
Рожнятовський за.
Барабаш за. Прийнято одноголосно.
Це 1-1. Вирішили погодити даний проект рішення міської ради та затвердити даний протокол на чергове засідання міської ради. Ставте на голосування.
Хто за таке погодження, прошу проголосувати.
Мандрик за.
Рожнятовський за.
Юськів за.
Барабаш за. Прийнято одноголосно. Дякую.
А 700 тисяч на яку статтю?
На другу.
На другу, на 700.
Ну, та нарахування на заробітну.
А, нарахування.